Привіт всім, мене звуть Анесті Абсолют, і я сертифікований інструктор із тета хілінгу, також я квантовий психолог, метафізик, ченелер, а також автор різних трансформаційних практик і навчань. І так, сьогодні ми з вами поговоримо про таку тему, яку багато хто не готовий почути, але тримайтесь, беріться за поручні, і ми полетіли. Ми говоримо про те, що не можна категорично робити в новорічну ніч і що саме потрібно зробити саме з 31 на 1 січня. І так, поїхали. Давайте почнемо зразу з того, що вам не сподобається. Особливо це не сподобається вашим батькам, мамі і бабусі. Але ну що ж зробити такі часи? Значить, по-перше, ми з вами будемо викорінювати дуже гидку, мерзенну радянську традицію. Палити свої бажання, кидати їх в шампанське і це пити. Боже, гірше нічого не придумаєш. Якщо подивитися на цю всю історію з точки зору духовності і езотерики, ви просто самі себе знищуєте. І так, як це відбувається? Ви пишете своє бажання, да? Тобто ви спішите оцю хвилину написати своє бажання, і потім замість того, щоб дати йому реалізувати, що ви з ним робите? Ви його спалили, ви його анулювали, просто знищили. І скажіть мені, будь ласка, а Всесвіт як має розцінити цю дію? Що так, вона спалила, давайте їй всі це дамо. Ну це ж бред. Всесвіт такий, а, ти це знецінила, тобі це не потрібно? Окей. Тобто ви своєю дією, своїм наміром чітко показали Всесвіту, що от саме це мені не треба, от саме успіх мені не треба. Мені давай якусь жесть, я хочу якихось пропрацювань, звільнень, дефіцитів якихось, от давай, бо я ж хорошого не хочу. Отак це виглядає для Всесвіту. А ще гірше, коли ви це кидаєте в алкоголь. Алкоголь – це взагалі наш найголовніший провідник на низькі вібрації. І коли ви вживаєте алкоголь ще й спаленим бажанням, тобто ви оце бажання, яке ви анулювали, якби от випустили негативну енергію, ви ще це спустили все на низькі вібрації, до низьковібраційних сутностей, які зразу ж до вас прийдуть з пропозицією. Ти хочеш це мати? Окей, ми почули. Але якими методами ти це отримаєш? Тому, будь ласка, заберіть цю дурню взагалі з свого новорічного столу. Тому що новий рік – це у нас кожного року, це перехід у нову реальність. Минулого року я була свідком переходу, я думаю, що в цьому році буде те ж саме, бо я це вже відчуваю всіма фібрами душі, десь уже місяць, і всі відчувають, всіх ковбасить. І я думаю, що буде новий перехід. Невже ви хочете тягнути у свій новий рік от весь бред, <laughs> оце все, що було в цьому році. Важкий дуже рік був, усіх важкий, кармічно важкий цей рік, відпрацювань дуже багато було. Тому давайте брати тільки хороше. Давайте я вам розкажу про класний позитивний ритуал, який ви можете зробити в новорічну ніч. Хай вас не лякає слово ритуал, тому що ритуал – це у нас не про магію, не про курінні лапки, да, і кісточки, і вороні крилишки, зараз я вам буду тут робити, <laughs> розказувати. Це просто назва якоїсь певної дії. І це не про магію, це про традиції, це про те, що ми існуємо в матеріальному світі, звісно. І знаєте, оцю теорію, що коли ти на щось дивишся, воно є частинкою, коли ти не дивишся, є хвилею.
Тому ми не можемо сказати, що якийсь там предмет, якась дія, якась рослина, тварина, я не знаю, там, атрибут, він не має сили. Абсолютно все має свою енергетику, свою силу. А людина, як істота універсальна і божественна, ми можемо з цим всім взаємодіяти. Тому я вам дуже рекомендую зробити дуже просту, класну практику. Берете мандаринку на новорічну ніч, берете монетку, хай кожен член вашої родини замість цієї бредової традиції зі спалюванням візьме по мандаринці, візьме по монетці, потім він засовує цю монетку всередину мандарини і завертає в зелений кольоровий папір. І все це викладаєте себе гірочкою на столі. І хай воно лежить. Ви скажете: Настя, що за бред? Ні, це не бред. Це, повірте мені, не бредові того, що ви все життя палили бумажки. Це традиція китайська. І у них мандарини – це символи багатства. У них є традиція дарувати один одному мандарини, це як побажання благополуччя, а також фінансової незалежності і великих фінансів, достатку. Тому заряджання монет офігенно класно відбувається саме через аромамасла мандаринів. А що найкраще, як отримати аромамасло? Взяти прям свіжу класну мандарину. Чому зелений папір? Це колір нашої анахати, це чакра душі, чакра любові. І ми насичимо просто цим кольором любові нашу монету. Тобто ми насичимо благополуччям, любов'ю, успіхом, вдячністю. І ще це дуже воно потім буде смачненько пахнути. Потім вона пролежала добу у вас. Ця мандаринка, можете 2 числа дістати монетку, не сполоснути, просто покласти, щоб вона просохла від соку, і закинути собі в гаманець. Отакий вам класний талісман. Також ви зробіть краще оцю хвилину, якщо ви хочете писати свої бажання, ви можете прямо в хвилину, в цю, ще поки дописувати, прямо прописати свій список бажань. Так ви витратите, можливо, там 5-7 хвилин. Як правильно писати свої бажання, свої цілі, я розповіла в минулому відео, обов'язково подивіться. А також ви прописуєте і нічого з ними не робите. Ви навпаки кладете отак на них руки і кажете: я це приймаю, всесвіт, я приймаю із величезною вдячністю, я це вже маю, і хай буде так, хай буде так, хай буде так. І це найкращим чином ви все це отримаєте. Це вам найпростіші речі, які, я думаю, доступні кожному. А що треба робити, що не можна робити у 25-му році, ми з вами поговоримо у наступних відео. З вами була Анесті Абсолют. Запрошую вас в Telegram, в Instagram і дуже рада буду вас всіх там бачити.